Привіт! Сьогодні розказую, як скрутити гравюру так, щоб її було безпечно пересилати чи переносити в тубусі. Ви скажете, що логічно, так? Береш меншою стороною, чи тою, щоб помістилося в тубус, скручуєш і відправляєш. Але тут є свої нюанси. Ви знаєте, що папір робиться із деревини, або бавовни, або якоїсь іншої целюлози, але в будь-якому разі папір має структуру. І ця структура, вона подібна до деревини, до палички. І дивіться, у будь-якого паперу, це якийсь акварельний, є сторона, в яку папір погано складається, а є, в яку також погано, <laughs> в яку легше складається. От в цю легше. В будь-якому папері ви це відчуєте. Візьміть навіть звичайний А4 листочок для ксероксу, і ви це зрозумієте. Тому що коли великі рулони паперу йдуть по конвеєру, то є оця довжина, так, яка розкатується в рулон, і воно там звертається в рулон, скручується на виробництві. І ми собі це можемо уявити, що папір ніби складається з багато-багато-багато-багато отак от паличок. І в цю сторону ми можемо звернути папір так, що не поламаємо, не деформуємо його структуру. А уявіть, якщо ми будемо намагатися скрутити в іншу сторону, то ми зробимо з вами просто отак з папером. Розумієте? Він зламається. І він ніякому разі потім не поверне свою форму назад, як би ми там не вирівнювали праскою, чим завгодно. Тому будь-який папір спробуйте, завжди є сторона, в яку він легше складається, в яку важче. Ви це відчуєте своїми руками. Ось тут він пружинить назад, мене відштовхує. От я беру свою картину і пробую. Дивіться. Я спеціально сильно не тисну, щоб не зламати. Але ви бачите, я стискаю, а воно назад ніби пружинить, відталкує мої руки, відштовхує. А в цю сторону само собою згинається. Бачите, великі аркуші. Навіть так, в цю сторону дуже легко згортається, складається. І це не тому, що ця сторона довга, а ця коротка. Це тому, що така структура цього листа.
Інколи буває так, що ви надрукуєте свою роботу чи там напишете акварель на такому листі, що навпаки у вас ось тут буде верх, тут буде низ, чи навпаки, що вам треба буде його скрутити вздовж довшої сторони, тому що в цю сторону він буде складатися легше. Отже, візьміть свою гравюру, свій лист і просто відчувайте руками, в яку сторону ви складаєте і відчувається супротив, така амортизація від аркуша, а в яку не відчувається. Далі ви виявили, в яку сторону він складається. До речі, папір треба брати або двома руками, або отак однією рукою, щоб він був під своєю вагою вертикально. Але якщо його тримати отак, однією рукою десь отут, я вам кажу, подивіться, і я вам кажу, подивіться, ви його вже зламали. Він зламався. Дуже часто такі заломи є на папері ще з магазину, тому що папір лежить на полиці, його хтось намагається обережненько взяти, він важкий, чи так бере його звідти, чи бере так. І робляться от такі, я спеціально вам показую, от такі заломи з'являються на папері. І особливо на графічних роботах це дуже видно і дуже псує вигляд роботи. Так, тому що папір, він в своїй основі, він як дерев'яшка. Ми його, якщо зламаємо, то ці складки, вони вже ніяк не вирівняються. Тому треба зі своїми роботами дуже обережно поводитися. Отже, ми виявили, що в цю сторону у нас гортається лист. <clears throat> Тут можна прокласти калькою, але якщо не прокладати, я беру обережно, взагалі не тисну, просто під власною вагою я відчуваю, що цей папір дозволяє мені, так? Я обережненько його скручую, взагалі не тисну, щоб ніде не зробити пальцями залом. Але бачите, я скрутила більше, ніж тубус, так? От такі штуки я не роблю. Всередині я не буду тягнути, щоб стягнути цей рулон, бо це велика вірогідність зіпсувати роботу. Мені треба одразу взяти такий діаметр, щоб він помістився в тубус. Охайненько, дуже ніжно, не тиснучи, я скручую.
Так, поміщається так. Але не можна взяти отак рулон і просто одразу його засунути в тубус. Нам треба зафіксувати оцей діаметр, щоб він був менший, ніж сам тубус. Часто залишаються якісь обрізки паперу від нестандартних форматів. Тобто можна отак обернути смужкою паперу і взяти, наприклад, паперовий скотч, паперову стрічку. Якщо ви відправляєте за кордон, можливо, вашу роботу захочуть продивитися на таможні. І краще хай це буде паперовий скотч, який легко відклеїти і заклеїти назад. Так, і ми приклеюємо оцю нашу бумажечку, так, папірчик. Все, робота зафіксована в такому діаметрі, і вона легко поміщається в тубус. Ми з цієї сторони потім туди засунемо трошки такого м'ятого паперу, крафту, наприклад, і з цього боку. Тільки не сильно, щоб не притиснути роботу, щоб вона там туди-сюди не їздила. Якщо не скотч, то зав'яжіть просто ниточкою, вірьовочкою. Але щоб була можливість відкрити і зняти. І коли вже ваша робота доїде туди, куди їй треба, старайтеся, щоб вона в скрученому стані все одно не перебувала довго. Як тільки робота приїздить, куди їй треба, її розкривають, розрівнюють, і вона потихенечку вирівнюється. А от коли вона була раптом випадково скручена неправильно, ніби поламані ці волокна, вона ніколи не вирівняється абсолютно. Можливо, ви її можете затиснути між склом та ДВПшкою вже в рамі, але вона все одно буде деформованою. В такому стані бумага, папір вирівнюється абсолютно цілком, просто треба дати час. От такі маленькі правила і поради, як відсилати, як переносити свої роботи, виконані на папері, в тубусі. Користуйтеся на здоров'я!